Глава 23. І піднялася велика кількість їх, і повели його до Пілата, і почали звинувачувати його, кажучи: «Ми знайшли, що він розбещує народ наш і забороняє давати податок кесареві, називаючи себе Христом царем». Пілат запитав його: «Ти цар іудейський?» Він же сказав йому у відповідь: «Ти говориш». Пілат сказав первосвященникам і народові: «Ніякої вини я не знаходжу в людині цій». Але вони наполягали, кажучи, що він розбещує народ, навчаючи по всій Іудеї, починаючи від Галілеї до цього місця. Пілат, почувши про Галілею, запитав, хіба він галілеянин? І, довідавшись, що він з області Іродової, послав його до Ірода, який у ці дні теж був у Єрусалимі.
Ірод, побачивши Ісуса, дуже зрадів, бо давно вже хотів його бачити, тому що багато чув про нього і сподівався побачити від нього яке-небудь чудо, і задавав йому багато питань, але він нічого не відповідав йому. Первосвященники ж і книжники стояли і наполегливо звинувачували його. Але Ірод зі своїми воїнами, зневаживши його і наглумившись над ним, вдягнув його в світлу одежу і відіслав назад до Пілата. І стали від того дня Ірод та Пілат друзями, бо раніше ворогували один з одним.
Пілат же, скликавши первосвященників та начальників та народ, сказав їм: «Ви привели до мене чоловіка цього, який ніби розбещує народ. І ось я при вас дослідив і не знайшов чоловіка цього винним ні в чому тому, у чому ви звинувачуєте його. І Ірод теж, бо я посилав його до нього, і нічого не знайдено в ньому вартого смерті. Отже, покаравши його, відпущу. А йому і треба було заради свята відпустити їм одного в'язня. Але весь народ почав кричати: «Смерть йому, а відпусти нам Варавву». Варавва був посаджений до темниці за вчинений у місті бунт і вбивство. Пілат знов підвищив голос, бажаючи відпустити Ісуса. Але вони кричали: «Розіпни, розіпни його». Він утретє сказав їм: «Яке ж зло він учинив?
Я нічого вартого смерті не знайшов у ньому. Отже, покаравши його, відпущу. Але вони продовжували з великим криком вимагати, щоб він був розп'ятий. І переміг крик їхній і первосвященників.
І Пілат присудив, щоб було за проханням їхнім, і відпустив їм ув'язненого за бунт і вбивство, якого вони просили, а Ісуса віддав на їхню волю. І коли повели його, то, затримавши якогось Симона Киринеянина, що йшов з поля, поклали на нього хрест, щоб ніс за Ісусом. І йшло за ним дуже багато народу і жінок, які плакали і ридали за ним. Ісус же, обернувшись до них, сказав: «Дочки Ієрусалимські,
не плачте за мною, а плачте за собою і за дітьми вашими. Бо надходять дні, коли скажуть: блаженні неплідні, і утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть говорити горам: упадіть на нас, і пагорбам: покрийте нас. Бо коли із зеленим деревом таке роблять, то що ж буде з сухим? Вели з ним на смерть і двох злочинців. І коли прийшли на місце, що зветься Лобне, там розп'яли його і злочинців, одного з правого, а другого з лівого боку. Ісус же говорив: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». І ділили одежу його, кидаючи жереб. І стояли люди і дивились. Насміхалися ж разом з ними і начальники, кажучи: «Інших спасав, хай спасе себе самого, якщо він Христос, обранець Божий».
Глузували з нього і воїни, підходячи та підносячи йому оцет, і казали: «Коли ти цар іудейський, спаси себе самого». І був над ним напис, написаний словами грецькими, римськими і єврейськими: «Цей є цар іудейський». Один з повішених злочинців лихословив його і говорив: «Коли ти Христос, спаси себе і нас». А другий, навпаки, докоряв йому і казав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на те саме засуджений? І ми засуджені справедливо, бо достойне за діла наші одержали, а він нічого лихого не вчинив». І сказав Ісусові: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє». І сказав йому Ісус: «Істинно кажу тобі, сьогодні ж будеш зі мною в раю».
Було ж близько 6-ї години, і настала темрява по всій землі аж до години 9-ї, і сонце затьмарилось, і завіса в храмі роздерлася посередині. Скрикнувши гучним голосом, Ісус сказав: «Отче, у Твої руки віддаю дух мій».
І, сказавши це, іспустив дух. Сотник же, побачивши, що сталося, прославив Бога і сказав: «Воістину чоловік цей був праведний». І весь народ, який зійшовся на це видовище, побачивши, що сталося, повертався, б'ючи себе в груди. Всі ж, хто знали його, і жінки, які прийшли з ним з Галілеї, стояли віддалік і дивились на це.
І ось один чоловік на ім'я Йосип, що був радником, чоловік добрий і праведний, який не брав участі у раді і справі їхній, з Аримафеї, міста Іудейського, котрий і сам сподівався Царства Божого, прийшов до Пілата і просив тіла Ісусового. І, знявши його, обгорнув плащаницею і поклав його у гробі, висіченому в скелі, де ще ніхто ніколи не був покладений. День той був п'ятниця, і наставала субота. Слідом же йшли і жінки, які прийшли з Ісусом з Галілеї, і бачили гроб, і як покладено було тіло його. І, повернувшись, вони наготували пахощів та миро, і в суботу нічого не робили за заповіддю.